Сьогодні у програмі. Вже два тижні минуло від катастрофи Боїнга малазійських авіаліній на Донбасі. Втім, світ практично не наблизився до з'ясування обставин трагедії. Хто заважає знайти правду? Фарнборо дві тисячі чотирнадцять відзначився надзвичайно дивовижним фактом для такого рангу подій. На авіасалоні не було представлено жодної новинки. Втім, контрактів традиційно укладено на сотні мільярдів доларів. Держпідприємство «Антонов» продовжує розвиток своєї лінійки реактивних регіональних літаків. Наразі з цехів заводу у Києві виїхав фюзеляж транспортної модифікації сто сімдесят восьмої. Детальніше про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». Тиждень, що минув, пройшов у транспортному світі з авіанаголосом. Найбільше обговорювалось дві теми – головний цього року авіасалон у Фарнборо та розслідування трагедії із літаком малазійських авіаліній. Наразі влада самопроголошеної Донецької Народної Республіки розглядає варіант припинення співпраці з О Б С Є у справі розслідування катастрофи Боїнг сімсот сімдесят сім і має намір залучити до розслідування Шанхайську організацію співробітництва. Сепаратисти впевнені, що Організація з безпеки та співробітництва в Європі від самого початку не була нейтральною стороною і діяла в інтересах України. За словами представників Д Н Р, О Б С Є впродовж останнього тижня під різними приводами відмовлялась виконувати свою місію на місці катастрофи, всіляко стримуючи активність військ Д Н Р і допомагаючи підготувати контрнаступ української армії. Наразі проросійські бойовики і українські збройні сили звинувачують один одного у збитті літака, а лідери західних країн припускають, що пасажирський літак сепаратисти могли збити помилково. За словами українських урядовців, записи з бортових самописців рейсу ем ейч сімнадцять показали, що катастрофа стала наслідком масивної вибухової декомпресії, спричиненою влучанням ракети. Тим часом інтенсивні бойові дії все ще заважають групі міжнародних експертів, які планували відбути на місце падіння літака для пошуків останків пасажирів. Верховний комісар О О Н з прав людини Наві Пілай заявила, що це порушення міжнародного права, а беручи до уваги переважаючі обставини, катастрофа літака може розглядатися як воєнний злочин. Нині світ закликає сепаратистів та сили антитерористичної операції припинити вогонь у зоні падіння Боїнг сімсот сімдесят сім. Іноземні урядовці кажуть, експерти і досі не розпочали розслідування на місці трагедії, адже ця територія контролюється озброєними бойовиками, а довкола місця трагедії лунають вибухи та постріли.
Has been in Contact with President Putin on a number of occasions, and uh, we are hopeful that the Russians will use their influence over the separatists to ensure that we can have unimpeded access to the site.
Ми закликаємо припинити бойові дії. Ми розмовляли з Петром Порошенком. Він запевнив, що українські силовики гарантують безпеку роботи австралійських експертів. Водночас влада Австралії звернулася до Володимира Путіна із закликом вплинути на сепаратистів і забезпечити роботу місії на місці катастрофи літака.
And so today is our first opportunity to test that, and we are hopeful that we'll be able to get to the site today and commence to carry out the work.
Сподіваємося, що вимоги припинити вогонь сторони таки дотримаються.
За словами президента України Петра Порошенка, розслідування катастрофи лайнера є загальним пріоритетом і для нашої, і для тих держав, чиї громадяни летіли трагічним рейсом. Тому про жодні перешкоди слідству і мови бути не може. На зустрічі із іноземними дипломатами президент висловив подяку за готовність направити в Україну громадянську поліцейську місію.
Прозоре міжнародне розслідування обставин, за яких було збито літак малазійських авіаліній, є спільним пріоритетом для України, Австралії та Нідерландів. Ключовим чинником для забезпечення результативності розслідування буде тісна координація зусиль всіх держав і організацій, залучених до нього.
В ООН перешкоджання бойовиками діяльності експертів називають грубим порушенням міжнародного права та вважають вкрай важливим провести незалежне та неупереджене розслідування для з'ясування обставин трагедії та покарання винних. Сам факт збиття Боїнга прирівнюють до військового злочину.
The full application of international human rights law and guarantee, including the working of the press when identifying those suspected of having violated.
Ми закликаємо покласти край збройному протистоянню та відновити повагу до верховенства закону і прав людини. Потрібно негайно притягти до відповідальності всіх порушників норм міжнародного права, включаючи військові злочини.
The report documents the plight of the thousands of internally displaced people who continue to flee the fighting in the east.
Наразі Україна передала право розслідувати причини падіння Боїнг сімсот сімдесят сім Нідерландам. Відповідний меморандум підписали у Києві президент Петро Порошенко та міністри закордонних справ Нідерландів та Австралії Франс Тіммерманс та Джулі Бішоп.
This will now enable us to take up.
Тепер ми відповідальні за розслідування. Однак очевидно, що Нідерланди працюватимуть спільно із великою міжнародною командою. Особливо ми цінуємо співпрацю з Австралією.
Таким чином, Амстердам координуватиме слідство щодо всіх обставин трагедії. Судити винних у трагедії Нідерланди також бажають саме на своїй території.
There are various options. Uh, one is the International Criminal Court.
Є багато варіантів. Один із них – Міжнародний суд.
For various reasons, that is less suitable for this type of situation and crime.
Однак цей варіант не дуже підходить під такий вид злочину. Скоріше за все, коли ми дізнаємось, що дійсно трапилось і хто це зробив, я б дуже хотів, щоб винних судили у Нідерландах.
Um, most likely, uh, first we want to find out what has happened, who did it.
Понад те, Амстердам направляє до місця катастрофи сорок неозброєних поліцейських. Їхнє завдання – допомогти судовим експертам встановити точну картину того, що трапилось.
Terwijl de operatie met de luchtbrug nu volop loopt, zijn twee Nederlandse experts van het landelijk opsporing onderweg terug naar de plaats ramp.
Двох судово-медичних експертів з Нідерландів вже направили до місця катастрофи. Вони почнуть працювати завтра. Також завтра семеро фахівців виїдуть з Харкова, післязавтра до них долучаться ще семеро.
En zij zullen daar morgen hun zoekwerk vervolgen.
Вони шукатимуть останки жертв і проводитимуть слідство.
Morgen vertrekken uit Kharkov nog eens zeven mensen, overmorgen weer zeven en de dag later nog eens zeven.
Завтра також до місця трагедії вирушать співробітники королівської жандармерії. Вони будуть неозброєними.
Zij gaan op zoek naar de slachtoffers en
Австралія також надсилає до України своїх силовиків. Прем'єр-міністр Тоні Ебот відрядив сотню поліцейських, аби ті охороняли місце катастрофи та забезпечували роботу експертної комісії та збереження доказів.
This is a humanitarian mission.
Це гуманітарна місія.
That's what it is. A humanitarian mission with a clear and simple objective to bring them home.
Сім'ї загиблих заслуговують на шанобливе ставлення. Також мені здається, що розслідування має тривати в Україні не довше, ніж кілька тижнів.
Uh, that's what's
Між іншим, заступник міністра оборони Російської Федерації Анатолій Антонов відкидає звинувачення Сполучених Штатів у причетності Москви до авіакатастрофи на Донбасі.
Было заявлено, что данные технической разведки США и фотографии со спутников подтверждают пуск ракеты с территории, контролируемой повстанцами. Вопрос: а где эти данные? Почему они не представлены общественности? Их, с позволения сказать, еще доделывают?
Нагадаю, раніше Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію про безпечний доступ міжнародних експертів на місце падіння літака і про припинення військових дій у зоні катастрофи. Авіасалон у Фарнборо, що у британському графстві Гемпшир, цього року є найбільшим у світі. Втім, як це не дивно, відбувся він без прем'єр. Дуже очікуваний публікою винищувач еф тридцять п'ять не був продемонстрований, та як менш ніж за місяць до шоу в нього загорівся двигун Pratt енд Whitney. До речі, з цієї ж причини не прилетів регіональний літак C-Series від Bombardier, котрий теоретично є конкурентом українському Ан сто п'ятдесят вісім. Цікаво, що двигун тут також Pratt енд Whitney. Airbus та Boeing не приготували для Фарнборо прем'єр, але це не послабило конкуренції між ними. Європейський авіавиробник буквально в останній момент став спонсором Фарнборо, а Boeing, як завжди, виступив спонсором медіа-центру. Airbus привіз свій найновіший лайнер А триста п'ятдесят, вперше продемонстрований публіці торік на Ле Бурже. Експериментальний літак з електродвигунами «Іфан», військово-транспортний А чотириста та, звісно ж, двоповерховий А триста вісімдесят. Родзинкою програми Airbus зробив презентацію дальньомагістрального літака А триста тридцять Нео. Це все той же триста тридцятий, але з новими економічними двигунами та поліпшеною аеродинамікою, що дозволить скоротити на чотирнадцять відсотків витрати пального на крісло в порівнянні з колишнім А триста тридцять. На його розробку було витрачено два мільярди євро. Перші літаки надійдуть в експлуатацію наприкінці дві тисячі сімнадцятого. А триста тридцять Нео збирається конкурувати із сімсот вісімдесят сьомим Dreamliner, хоча спочатку ця роль відводилась А триста п'ятдесят. Насамперед, це відбудеться за рахунок ціни. Airbus обіцяє зробити свою новинку дешевшою. І нічого, що на Boeing сімсот вісімдесят сім більше тисячі замовлень. Європейці впевнені, що наздоженуть. Але і в Boeing не сидять, склавши руки, а виводять на ринок сімсот сімдесят сьому модель із позначкою X, чим бажають відбити багатого клієнта. У червні авіакомпанія Emirates Відмовилась від сімдесяти літаків А триста п'ятдесят каталожною вартістю у шістнадцять мільярдів доларів, а вже напередодні Фарнборо уклала угоду із Boeing на сто п'ятдесят Б сімсот сімдесят сім ікс за рекордні п'ятдесят шість мільярдів доларів. Це найбільше замовлення в історії авіації. За підсумками Фарнборо більше замовлень отримав Airbus – чотириста дев'яносто шість літаків на сімдесят п'ять мільярдів триста мільйонів доларів проти двохсот одного літака на суму у сорок цілих дві десятих мільярда доларів від Boeing. Виставковий центр української держкомпанії «Антонов» викликав інтерес представників Ірану та Індії. За словами віце-президента компанії Миколи Подгребельного, цікавились передусім літаком Ан сто сімдесят вісім, якому сьогодні практично немає аналогів у світі. Це транспортний літак вантажопідйомністю вісімнадцять-двадцять тонн, який може працювати у важких природних умовах. Ан сто сімдесят вісім розробляється з дві тисячі десятого року як заміна для моделей Ан дванадцять та двадцять шість. Літак створюється на базі сто сорок восьмої лінійки. Його оцінив і глава Комітету Верховної Ради з питань транспорту та зв'язку Борис Колесніков, фонд якого привіз до Фарнборо українських студентів авіаційних вишів, переможців всеукраїнського благодійного конкурсу «Авіатор». Борис Колесніков заявив, що для ефективної роботи та конкуренції на світових ринках підприємство «Антонов» потребує держпідтримки і довгострокового плану на десять, п'ятнадцять, двадцять років. Колесніков також зазначив, що українському авіабудуванню необхідно чітко визначитись з пріоритетами, якими він особисто вважає вантажний сектор. Вже через тиждень після закінчення Фарнборо дві тисячі чотирнадцять компанія «Антонов» презентувала у Києві фюзеляж Ан сто сімдесят вісім. Як відзначили компанії, одна з основоположних сучасних тенденцій – заміна чотиримоторних турбогвинтових транспортних літаків на двомоторні реактивні, які при приблизно рівній годинній витраті пального мають значно вищу продуктивність завдяки більшій на сорок відсотків крейсерській швидкості. Виходячи з основних завдань, які ставляться перед середніми військово-транспортними літаками, Ан сто сімдесят вісім зможе виконувати завдання в рамках матеріально-технічного забезпечення військ, парашутного десантування невеликих підрозділів військових і вантажів на платформах, транспортування поранених і легкої техніки, доставки обладнання та двигунів. Як підкреслюють українські розробники, Ан сто сімдесят вісім може перевозити всі існуючі в світі типи пакетованих вантажів у контейнерах і на піддонах. Він може базуватися на аеродромах всіх типів, має автономність, високу надійність і бойову живучість. Перший політ Ан сто сімдесят вісім планується провести на початку наступного року. Як вважають в Антонові, потреба ринку в цьому літаку оцінюється в двісті машин на період до дві тисячі тридцять другого року.